Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
І повертаємося до жахливого землетрусу, який забрав понад 5 тисяч життів у Туреччині та Сирії. Дипломатичне представництво України в Туреччині розшукало 9 українців, які перебували в зонах стихійного лиха, а має запити на пошук 27. Турецький президент Ердоган щойно звернувся до громадян і оголосив для 10 постраждалих провінцій надзвичайний стан на 3 місяці. І з найостаннішими новинами з нами наживо кореспондентка інформаційної агенції «Укрінформ» Ольга Будник. Вітаю, Олю. Тож про яку кількість загиблих і зниклих наразі йдеться? Що тобі відомо?
На даний момент, ось за останніми оновленнями, загиблих 3549 людей, поранених 22 168 людей. Врятовано з-під завалів більше 8 тисяч людей, пошкоджено більше 5700 будівель, деякі з них вщент зруйновані і під завалами залишаються люди. Після двох землетрусів було зафіксовано більше 300 афтершоків, і що найгірше, їхня сила була більше 5 балів за шкалою Ріхтера, і вони приносили нові руйнування. Так, наприклад, сталося в місті Діярбакир, де вчора поруч із місцем, де рятувальники розбирали завали, обвалилася ще одна будівля. Загалом у пошуково-рятувальній операції задіяно більше 53 тисяч рятувальників, волонтерів та іншого персоналу. 70 країн та 14 міжнародних організацій висловили готовність або надали вже допомогу Туреччині. На місці працюють більше 3200 іноземних рятувальників з 14 країн. У 10 провінціях, які визнані зоною лиха, оголошено надзвичайний стан на 3 наступні місяці. Також в Україні від учора діє семиденна жалоба за загиблими. Сейсмологи прогнозують, що можливі повторні поштовхи протягом найближчих днів, тому мешканці небезпечних районів намагаються їх покинути. Турецькі авіакомпанії для цього навіть збільшили кількість рейсів із зони землетрусу. Лікарні вщент переповнені, тому після надання першої медичної допомоги тим, хто підлягає евакуації, відправляють у інші лікарні, зокрема в Анкару, Стамбул та Ізмір. Евакуація поранених відбувається як наземним, так і повітряним шляхом, а тепер ще й задіяні кораблі з порту Іскендерун. У Туреччині нинішню катастрофу за масштабами визнали найбільшою за останні 84 роки. Студія.
Олю, фахівці і турецькі, і закордонні говорять про те, що кількість загиблих може набагато зрости, адже рятувальники досі не дісталися до більш віддалених районів. Але що кажуть про те, чи великі надії знайти зараз під завалами ще живих людей?
Так, не дісталися до найбільш віддалених, як ви і сказали, і окрім того, не всі будівлі, які обрушилися, вони були розібрані. Надія залишається. Ось буквально за кілька хвилин до нашого ефіру стало відомо про нові дива порятунку. З-під завалів врятували чоловіка, який пробув там більше 25 годин. Також врятували людину після 32 годин під завалами. Зранку були повідомлення про 6 постраждалих, які вижили після 30 годин перебування під завалами. Вчора ми мали кадри з порятунку немовляти в Малатії і дівчинки, яка самотужки вилізла з-під завалів у Діярбакирі. Звичайно, з кожною годиною, навіть з кожною хвилиною, можна сказати, надія зменшується. Перші 72 години вважаються найбільш критичними, оскільки є ще надія дістатись постраждалим живими. Але тут негативний вплив мають погодні умови, бо на вулиці зима, вночі температура нижче нуля, і навіть ті, хто залишаються під завалами, можуть померти від переохолодження. Тому нині задіяна максимальна кількість сил та засобів для розбору завалів, також працюють службові собаки. Рятувально-пошукова операція триватиме і вночі, і не втрачаємо надії на нові дива.
Обов'язково віримо в краще. І з нами наживо була Ольга Будник, кореспондентка інформаційної агенції «Укрінформ». І, зокрема, розповіла про нинішню ситуацію в Туреччині, яка переживає наслідки одного із найстрашніших землетрусів у своїй історії.